Знаєте, після того відео, де я показав, як уже ці метелики були в цій стільниці для журнального столика, мені написали, що його може покрутити, плюс краще дати ластівчиний хвіст. І чесно, я задумався над цим і вирішив все ж таки, а ну-ка, я його зберу на чорнову, подивлюсь, що і як. Я його зібрав, він у мене постояв так один день, я потім розкрутив його, поставив на одну сторону, ну, наприклад, на цю його поставив, потім перевернув, на іншу поставив, він так в мене постояв. Потім він в мене полежав, поки я там іншого стола завершував. І що ж, я вирішив його покривати масловоском. Покрив нижню частину і думаю, ну зараз має вигнути мені його. Але ні, мені його не вигнуло. Мені його от рівненький. Він рівненький по всій площині. Не ловить. А все через те, що тут у нас, як бачимо, радіальний розпил. Вся основна напруга, яка могла чи вигнути цей стіл, це оцей тангенціальний, цей шматочок, він от, розрізаний, вклеєний, тобто уже напруга знята, тобто його вже гнути, крутити не буде. Плюс оці от метелики, вони вирізані в глибину 7 мм, тобто тут зверху, і так само тут от знизу, на всіх тріщинах. Так що цей столик точно не буде крутити. Я в цьому на 100% впевнений. Ну і все. Чекаю, поки він висохне. І далі буду його вже збирати. Ноги в нього будуть отакі от чорні, сохнуть. Ну, ще додатково буде в нього така поличка. Ось такий от вигляд має зверху. Все, залишаємо так.